Хлопці, всі рухаємося до обласної адміністрації. Розміщаємося тут на площадці. Сюди, сюди, тут місце є. На результати дії сьогодні ми завершуємо, власне, нашу трьохденну протестну акцію. Завтра буде проведена в 12 годині в приміщенні прес-центру. І відтоді ми розпочнемо наш мітинг. Повинні були бути, оскільки вони не являються громадянами Львівщини. Але для того в нас є не тільки міліція, для цього в нас є прокуратура. І перший її обов'язок – це, власне, прокурорський нагляд. Але що роблять нас прокурори? Вони працюють рука об руку з тими же самими
членів профспілок та громадських організацій. В єдності наша сила. А також вимагати від влади створення структур, народних структур, які би контролювали владу. Без того корупцію не подолати. Слава Україні!
А?
Шановна громада, Я і будемо чекати на результати дії.
Я знімав виступи.
Сьогодні ми завершуємо, власне, нашу трьохденну
Шановна громада, ми проводимо зараз сьогодні з вами третю акцію. І попередня стосувалися тих ситуацій. Ми хотіли подивитися, яка буде реакція влади. І сьогодні ми пішли до облдержадміністрації. Я представляю Вільну профспілку «Автомобіліст України».
І особисто мене збурила зухвала ситуація, що сталася, про яку розказував голова асоціації Корчинський з побиттям нашого водія. Він зараз серед нас присутній. Виконуючий свою гостей, але не злочинців. А злочинці повинні бути покарані. І так людина виконувала свої обов'язки.